Щоб хабар не брати, щоб не брали більше ніхто хабар, треба просто-напросто е- їх садити. По п'ятнадцять, по двадцять років давати їм, і буде другий, сотий, третій, десятий буде це бояти. О. Одно є рішення, просто-напросто садити їх треба. Бо ті, що брали, беруть і брали їх, там що їх пугати, страшити, там, чи, е, чи ще щось друге, то нічого не дає. Та людина, що вже, то просто тяга, та як наркотик. Вона брала і буде брати до смерті, то ті, хто хабарництво. Все. От так само, як даїшники. За ними треба, не знаю, от люди от дивляться, пильнують, ну не пильнують, воно бо багато ще є по посадах, ще є своя кадмафія, ще є своє це. І треба тих людей просто-напросто не то, що звільнити, а садити треба за це. Все. Бо то така міліція, це не люди, це не люди. Бо я бачив на свої очі, як вони із простими людьми зупиняють якусь там, що на Жигулі, бідняка, і постійно шкуру здирають. Не маєш, і, чи якщо гроші не маєш, давай там, що маєш в машині. Я не видів, що і бульбу дають, і, і цукор дають. Я на свої то очі видів. Я знаю, про що я говорю. От, от. Я кажу, ті, що хабарники, от прокурори, судді, ці всі, от то не щось треба, то все геть. І не хіба звільнити з роботи, а просто садити їх. По п'ятнадцять, по двадцять років, щоб вони... От, от, бо мене аж отак було. Я просто я недавно із Трускавця, із курорту, то відійшов, але все одно кошмари тут просто снять, і то все кров, і для мене це найкращі друзі загинули і тому подібне.
Хабарництво перемогти ми можемо тільки, щоб ми мали можливість контролювати нашу владу. П- п- Подивіться, як ви приймаються закони.
І з хабарництвом треба е, говорити конкретно. Товариш є, товариша, е, ну як сказати, <laughs> не, немає. А от е, був такий товариш, який от е, зник за у Штати, от це, що брав взятки. Ну і що, він вернувся назад, він думав, влада помінялася і буде все розумно і все хорошо. Да, но так у те ж товариш, всі маєтки, всі статки, все таке проче, те улічили, все, до сьомого коліна, так як батька білорус зробив у них. Було таке? Було таке. Він забув про сватів, він згадав, через неділю йому об'яснили, що ще ж свати є, котрих він переписав свою маєтність і все таке, і статки, все таке проче, щоб зникнути з этого. Вот это, а то вони одного беруть, а в нього нічого немає.
Если взять тот же Китай, э, те страны, которые эту ситуацию убрали, да, то есть там есть смертная казнь за это, ну, на, на мой взгляд, то есть потому что какие-то штрафы, какие-то санкции сегодня э, должны быть конкретные решения, которые это искоренят. Конечно, это не сделается за один день, когда э, весь аппарат, корруп- э, ну, начиная с самого низкого и до высшего уровня, весь аппарат, вообще система государства, она коррупционная. То есть это понятно любому гражданину, вот э, любую справку какую-то взять, нужно заплатить деньги, все же это знают. В больнице или где-то какую-то там визу сделать, еще что-нибудь, везде нужно давать деньги, чтобы тебе какую-то справку сделали, какую-то бумажку.
Безумовно, треба з хабарями боротися, з корупцією, так як зробила Грузія. На, е, Грузії повезло, що в неї був такий президент, як Михайло Саакашвілі. Тому що він поборов корупцію, підняв. Ну, то в нього були свої рецепти. Значить, з корупцією я чув такий рецепт: з корупцією треба боротися зверху донизу, а не знизу до гори. Тому що зверху, якщо корупцію побореш, внизу, ясне діло, що вона само собою вона відпаде.
Хабарництво треба корупцію починати із самих верхів. Е, Як кажуть, починай з себе. Кожен повинен від президента до самого е, низу починати корупцію, е, у- у- як е, хабарництво устраняти. Но е, справа в тім, що якби е, не давали хабаря, то і не брали б. Но требують же ж, куди не поткнися е, і е, куди не звернися. Як не дасиш, розвертайся і йди. Ти не туди прийшов, їх немає в кабінетах. Вони, як люди платять, їх нормально приймають, їм нормально е, йдуть на уступки і, і допомагають. Ось така моя тема. Тема ще е, також медицини. Е, Медицина повинна бути в Україні безкоштовна. Житло, е, хай людина у радянський е, період пропрацювала і десять років, п'ять років вона м- могла отримати житло. А на сьогоднішній день, скільки не працюй, ось сорок років стажу, що я заробила, мозолі, жили, здоров'я немає. І е, домик тимчасового е, проживання, який нас поселили, на сьогоднішній день валиться. І ми нікому не потрібні, ми предоставлені сам на сам.
Оформляясь в садик, мы давали взятку. И мое личное мнение, как бороться, нужно как-то всем вместе собраться и не давать. То есть, чтобы это было м, собрано. Вот я мама, вот рядом мама, и все мамы не должны давать. И что же, нас не возьмут ни в какой садик, да, не обязаны взять. Просто мы боимся, что нашему ребенку от этого будет плохо в садике. А если все вместе перестанут э, давать взятки, то же не будет уже всем вместе плохо. Плохо, значит, будет тем, кто просит эти взятки.
Что касательно давать, не давать взятки, э, мне кажется, да, действительно стоит не давать. Э, не давать, э, мы идем в поликлинику, мы даем взятку, потому что вроде бы как должен доктор нас принять бесплатно, но, тем не менее, никто этого делать не хочет. Мы идем в садик, мы платим, хотя мы не должны этого делать. Куда бы мы ни шли, везде надо дать. Надо дать в судах, надо дать в школе, везде. И мне кажется, надо просто не давать и бороться, не бояться за то, что нам где-то будет плохо, где-то будет плохо нашим детям. Надо просто бороться до последнего, пройти все инстанции, но добиться своего, не давая взяток. И таким образом, когда поймут, что, ну, взяток не будет, то есть никто тебе не даст, э, тогда вот так вот потихонечку, мне кажется, мы сможем дойти к тому, что коррупция в нашей стране уменьшит свои обороты, так сказать.
Победить коррупцию нам мы можем прежде всего, выбросивши из жизни циничный лозунг «Що маємо, то маємо», введенный президентом Кравчуком на заре его, на, на заре его правления, а также лозунг «Багатим бути престижно». Во-вторых, заслушание всех президентов по поводу обогащения их родственников, их семей и близких. Открытым публичным слушанием. Начинать надо с открытого слушания. Тогда чиновники низших рангов не то что побоятся, им будет начинать становиться стыдно воровать и брать. И не с тех детских садиков, школ, а именно с верхушки. Начинается все с головы. Начнем, сможем побороть коррупцию поверху, наверху, пойдет и внизу порядок.
Насчет хабарництва, ну, треба відповідальним бути. Так як в Китаї там вони строгі.
Хабарництво, яке є в нас чиновників розповсюджено, цих ненажер, яким і зарплати набагато більші, і пенсії набагато більші, ніж в народа, а в них апетити не зменшуються. І вони довели країну із тридцять шостого місця, яке було в дев'яносто першому році, сьогодні опустили на сто сорок четверте місце. Це їм великий сором за те, що вони так знущаються над нашим народом, над нашою не-, державою. Ну, звичайно, м, я думаю, що і народ весь уже розуміє, що вино-, винні в цьому, е, вищі керівники, вищий ешелон керівників нашої влади. Уряд народної довіри, е, потрібно сформувати під контролем, е, під народним контролем і, е, створити народний трибунал. От, щоб, е, ну, кожен чиновник відчував і огородити цю територію, де Майдан, так як, м, в китайців є сім тисяч кілометрів китайська стіна, де роз'їжджаються дві колісниці. А тут, щоб хоча б два Б Т Р роз'їжджалось, сім кілометрів достатньо буде. І щоб кожен чиновник розумів, що якщо він десь буде нагліти і дурити свій народ і грабувати, то його, з нього спитають, і команда, яка спитає, постійно знаходилась на Майдані в культурному вигляді. Но ні в якому разі Майдан не треба цей е, знищувати, його треба тільки окультурити, прибрати, і щоб він був символом, ну, всім країнам світу. Це як чиновникам нагадування на те, що в них м, немає е, в житті е, прощення, е, в них е, повна відповідальність і перед народом, перед Господом Богом во віки віков.
Как побороть коррупцию, но этот мир спасут две вещи: любовь и массовые расстрелы, причем не обязательно в этой последовательности.
Взятка как таковая меня никогда не касалась, потому что я своим трудом старался внести какой-то <clears throat> свой э, вклад в дело воспитания ребенка. Так что в детском садике о, я смотрел, там что-то в туалете для девочек не, не, не совсем удобно. Делал какую-то крышечку там, еще что-то. Короче, когда родительские собрания или конференции какие были, меня всегда выдвигали, потому что я активный был отец и дедушка. Вот. Но я всегда расплачивался своим трудом, за который я никакой, понимаешь, выгоды не имел, кроме того, чтобы моему ребенку было э, хорошо и в этом самом детском заведении. Меня как-то оно не касается, я пенсионер. Вот. Если я иду в поликлинику, так, здравствуйте, туда-туда, но не больше. Вот в больнице лежал, то же самое. Вот, побыл там несколько дней, почувствовал себя легче, говорю, вы выписывайте меня, вот, я больше не хочу у вас быть. Все. Нет, не даю, и как-то и, и мне никто никогда не давал, и я не даю, и даже у меня повода для этого как-то нет. Хоть я уже прожил, я же вам сказал, восемьдесят четыре года.
Ніколи не може бути поборене хабарництво до тих пір, поки ми не виховаємо свій народ у патріотичному, так би мовити, плані. Ви ж розумієте, зараз як студенти виховуються, тільки і думають, як втікти у Європу із України. Тобто не приносити свої знання на територію України, а передавати їх європейським державам.
По-перше, треба почати з себе, з кожного з нас, щоб ми е, перестали особисто самі давати хабарі. А по-друге, треба ламати систему. Вона дуже крепко і міцно стоїть в нас, але її треба ламати. Треба повністю помі- змінити всіх, хто є зараз у Верховній Раді, повністю. Хороших, поганих, всіх. Тому що вони вже в системі і їх треба просто е, знищити, цю систему.
З хабарництвом, я вважаю, треба боротися. Якщо будуть, якщо буде влада, найвища влада боятися, то будуть боятися і всі. Тобто, ну, її треба скинути пару раз. Так як е, цього разу скинули владу, то щоб люди піднялися всі проти влади, щоб показали, хто в країні господар.
Я вважаю, що владу е, скидати можна не скидати, ну, мало чого зміниться. Не будемо давати хабарів, не будуть брати хабарі. Але також, щоб чогось досягнути, можна кардинальних рішень це прийняти, наприклад, якщо просто привселюдно хоча б одного розстріляти після цих хабарів, то м- може щось і зміниться, може комусь прийде на думку, що цього робити не потрібно.
Я думаю, що потрібен е, закон, і він, його потрібно дотримуватися. Як в всіх цивілізованих країнах повинен бути закон, де всі повинні показати свої доходи і видатки. І, по ідеї, воно повинно співпадати. Ну, не може людина, яка заробляє в декларації, показує, наприклад, наші відомі політики сто тисяч, а їздять на машини, які мають більше вартість як мільйон. Такого бути практично не може. Закон і його цілковите дотримання. І кожен починати повинен сам з себе, і насамперед кожен політик також починати повинен з себе.
Для того, щоб побороти корупцію, треба посадити всіх корупціонерів. Я за, е, вважаю так. В першу чергу, і люди д- повинні допомагати, е, висвітлювати їх і е, в- в- е, направляти в органи. І, сам, і самим не давати хабаря. Це саме краще.
Я нравится революция. Коррупция закончил. Новый government. Фантастика. Uh, я американец. Uh, я живу в Киеве двадцать лет. Это мой дом. Это мой хороший Бернис, uh, горы собака Билли. And, и, и uh, мы живу uh, сейчас in, in село Гореничи. Знаете Гореничи? Uh, yes, я very uh, горжусь Украина. And uh, будет uh, liberty and свобода. Спасибо.
Для того, чтобы побороть коррупцию в нашей стране, а, нужно хотя бы э, создать для чиновников такие условия, чтобы им не было смысла брать взятки. То есть все зависит от их заработной платы. То есть если человек дорожит своим рабочим местом, если он может э, зарабатывать, работая просто на своей работе, вот, а, то тогда он, естественно, не будет брать взятки. Почему? Потому что А, ну, будет другой способ зараб- ну, заработка денег. Понятное дело, что полностью искоренить это при любой зарплате будет невозможно. Но хотя бы какой-то процент людей уже меньше будут брать. Очень сложно будет <laughs> приучить людей не давать. Ну, возможно, конечно. Это, ну, должно пройти какое-то время, для этого должно появиться какое-то сознание у человека, что давать деньги — это так же плохо, как и брать. Поэтому, если с чего-то начать, пройдет какой-то определенный промежуток времени, там год-два, и, я думаю, все изменится.
Сделайте так, чтобы простой житель Украины не касался э, вопроса администратирования, адми, ну, я не знаю, чтобы мы не касались вообще ни администрации, ни президента, ни Киевсовета, ни так далее. Э, Сделать, выставить такие условия, чтобы я мог э, по той же электронке послать свой запрос и э, в установленное время получить ответ. Если этот ответ меня не устраивает, э, то значит, должна действовать следующая судебная система. И когда мы отлучим, так сказать, э, истинную управленческую власть от народа, коррупции не будет, поверьте мне. Я сам взяток не даю и не беру, хотя имею возможность. Ну, и давать, и брать. <laughs> Но не даю и не беру, и э, стараюсь решать так вопросы, чтобы меня меньше всего касалось.
Я из города Донецка, да, я на Майдане разговариваю на русском языке, да, из Донецка разговариваю на русском языке на Майдане, в центре Киева. Как побороть коррупцию? Это очень важная, важная проблема в нашей стране, но я думаю, что нужно идти по, э, по стопам э, Западной Европы, то есть куда мы стремимся, нужно повышать социальные стандарты, и это, н- и это поможет нам меньше брать денег, потому что люди будут жить лучше, и денег им, не- и, и денег им нужно будет, э, они будут сами их зарабатывать, и поэтому надо будет их давать.
Я считаю, что нужно действовать, как действовали в Китае, то есть взял э, деньги или, ну, такой подарок какой-нибудь, или дал взятку, нужно отрубать просто руки, сажать. Возможно, мы же в Европу, да, движемся, там демократические ценности более важные, поэтому, ну, может быть, руку это слишком кардинально, да, отрубать, но можно, э, да, можно э, какие-нибудь очень серьезные меры пресечения, например, э, дал небольшую взятку, там, лет тридцать тюрьмы с конфискацией имущества, и тогда сразу отпадет желание эти взятки брать.
В першу чергу, безумовно, українці – велика нація, великий народ, трудолюбивий. Ну, нас привчили до того, що піде, щоб щось вирішити, потрібно щось дати. Це, безумовно, азійський і інший напрямок, а нам потрібен європейський напрямок. Я скажу, що в Україні більше ста національностей живуть. І виділяти якусь національність, безумовно, недоцільно. Я в першу чергу маю мову. Повинна бути раз Україна, безумовно, державна мова повинна бути українська. Не може бути, щоб було сто мов. Можуть бути регіональні. Ну, відносно того, щоб Україна процвітала, потрібен патріотизм. А патріотизм – це значить нікому нічого не давати лишнього, не сприяти хабарництву, повинні починати, безумовно, з себе. Ну, я скажу, що всі шукали національну ідею. Національна ідея – це дуже проста. Патріотизм від кожного і справедливість для кожного. Оце тут не буде якраз хабарництва, і е, люди будуть патріоти своєї держави, і держава буде процвітати.
Есть такая в медицине хорошая тема, как провокация. Чтобы убить болезнь, все врачи-медики знают, надо ее обострить, она себя проявляет, тогда с ней бороться другими методами. То же самое, считаю, надо со взяточниками. Надо группы, которые провоцируют, давать взятки направо-налево. Кто берет, арестовывать и все. Специально должны люди этим заниматься. Все, они сразу повыползают, эти гады. Честные отойдут в сторону. Иначе на слово верить нельзя. Ну и мира этой стране.